Є. Я дуже радий, що ми вже почали, що ми вже не тусуємось там зверху на своїх перекурах, а все ж таки зайняті серйозним літературним ділом, правильно? І е, наступним, кого я хочу запросити на цю сцену, є людина, яка, напевно, все ж таки за рік мій проживання в Полтаві, майже рік, не дала мені там померти з глузду від мого о- о- постійного о- о- одиночества. Шановні друзі, на цю сцену запрошується переможець Великоднього слему дві тисячі двадцять третього року Антон Нестеренко, місто Полтава.
Звідти. А я поки до вас е, сьогодні їхав, я замислився, що... Ага, спасибі. Е, згадав, що там колись... Оу, fuck. <laughs> Не будь таким настирливим. Е, я згадав, що колись робили соцопитування, щось чи перепис населення, і там, ну я не пам'ятаю, в якій країні, і там щось людей двісті записалося, що вони по національності орки. Так що там з ними? Як? Я переживаю просто за них. Як там, нормально? Ніхто не в курсі? Ну ладно. Да, ну, в принципі, похуй на орків. Так, так, я звідти. Е, ладно. Що?
Поїхали.
Менше слів, більше діла.
Поїхали!
За минулим я просто тужу, за тобою я вию вовком, проглядаючи фотки, де бісимося товариством малим. Що не рік, то ясніше мені, і впадає виразніше в око, що ти слушно намислив, коли назавжди звідсіля звалив. Розумію, чому ти поїхав туди, де бракує робочих рук. Світлі ввечері хідники, теплі кафешки, для нас обох це мішура. Мені теж учепився у ноги цих вулиць містечковий брук. Життя вже сьогодні покращив нарешті ти сам, а не твій гарант. Парапет, наче стіл, накриваю, збайдуживши, що перекошений, і тебе поминаю. Про всяк додаю до портвейну води. У нас, мабуть, схожі світанки за розкладом, і виднокола схожі. А нічне, навіть денне небо взагалі, що двійнята, один в один. Де асфальт той, що грів і беріг візерунки твоїх підошов? Тільки пошта забита посланнями вщерть, а то й гірше, в нікуди. Обійдеться без твого імені глянцева темінь меморіальних дошок. Ні кари тобі не залишено, ні каяття, ні покути. Телефони, квитки та магнітні картки з банками й банкоматами забудуться, як називали тебе у дитинстві батьки, бо нема тебе тут, ніби інде, ніде, теж нема тебе. Але інде це краще, ніж дома, підкреслено, бути ніким.